Пропоную вашій увазі логарифмічні рівняння. Найпростіші логарифмічні рівняння. Можна розв'язати це рівняння, наприклад, перше, двома способами. Покажу обидва і скажу, який, на мою думку, є зручнішим і, в принципі, найбільш корисним таким на майбутнє, на розв'язування таких рівнянь. Але будь-яке логарифмічне рівняння потрібно починати розв'язувати з області допустимих значень. ОДЗ записуємо для логарифму так. Підлогарифмічний вираз має бути строго більший за 0. Не може тут бути число від'ємне, тоді логарифм взагалі змісту немає. Більше нуля. Тоді 2х більше 5, ну і х більше <clears throat> 2,5. Це область допустимих значень. Це означає, що коли ми знайдемо корені рівняння, вони мають бути більші, ніж 2,5. Якщо вони менші, вони є сторонніми коренями, і ми їх у відповідь не пишемо. А тепер покажу, як розв'язати таке рівняння першим способом через означення логарифма. Робимо наступним чином. Ми знаємо, що якщо 2 піднести в степінь 3, це буде підлогарифмічний вираз. Тому так і робимо. Щоб знайти 2х мінус 5, ми основу логарифма підносимо в степінь 3, 2 в кубі. І далі розв'язуємо рівняння 2х мінус 5 дорівнює 8, 2х дорівнює, перенесли вправо 5, це 13, і х дорівнює 6,5, обов'язково подивіться сюди. Да, більше, ніж 2,5, тому це буде корінь рівняння. І тепер покажу другий спосіб. Такий. Праву частину зробимо також логарифмом. Будь-яке число, як в попередньому уроці розказала, можна представити у вигляді логарифма по тій основі, яку вам потрібно. Зробимо логарифми зліва справа по одній основі. Робимо наступним чином. У нас тут було число 3. Ми ще раз пишемо цю двійку в строку, так, в строчку з логарифмом і степінь 3.
Тепер, оскільки в лівій правій частині логарифми по одній основі, вони можуть бути рівними, тільки якщо однакові вирази під логарифмом. Дорівнює 2 в кубі – це 8. Ну і аналогічно, як було в першому способі, отримаємо 6,5. Ось такі два способи. Я більше люблю цей спосіб, тому що він може бути застосований в нерівностях дуже зручно, тому краще одразу до нього і звикати. Тому вже друге рівняння розв'яжу цим способом. Але знову починаємо з області допустимих значень. Х плюс 4 більше 0 строго, і тоді х більше мінус 4. Знаємо, що це таке, корені мають потрапити в цей інтервал. Тепер зліва переписую ліву частину, а праву частину, як показала там, роблю логарифмом. Логарифм по тій же основі, що мені потрібно, ще раз пишу це ж 0,2 і в степені, яка була на строчку вище, в мінус другій. Дуже швидко ми потенціюємо, тобто ми зараз опускаємо логарифми. Ось так. І отримаємо рівняння вже не логарифмічні, а алгебраїчне, дорівнює 0,2 в мінус другій. Ну, звичайно, тут потрібно згадати і властивості степеня. Х плюс 4 дорівнює. Можна зробити так, 2 десятих – це 1 п'ята, 2 десяті скорочуємо на 2, буде 1 п'ята, 1 п'ята, а степінь мінус другий. Х плюс 4 дорівнює. Знаємо, що дріб перевертається, коли степінь від'ємна, і буде 5 в квадраті – це 20, 5 в квадраті – це 25. Тоді х дорівнює, 4 перенесли вправо з мінусом, 21. І обов'язково подивіться на область визначення. Тобто 21 – це більше, ніж мінус 4, тому 21 є коренем рівняння.